У місточку Вифлеємі Божа мати сина мала.
Щедрий вечір, добрий вечір, Божа мати сина мала.
Божа мати сина мала, та й в пелени повивала.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й пелени повивала.
Як повила, та й повила, та й на пристіл положила.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й на пристіл положила.
І сходіться всі святії, беріть книги золотії.
Щедрий вечір, добрий вечір, беріть книги золотії.
Стали книги читати, яке би йому ім'я дати.
Щедрий вечір, добрий вечір, яке би му ім'я дати.
Дали йому на ім'я, най то буде сам Ісус Христос.
Щедрий вечір, добрий вечір, най то буде сам Ісус Христос.
А Марія, як почула, і злюбила, й ухвалила.
Щедрий вечір, добрий вечір, і злюбила, й ухвалила.
І злюбила, й ухвалила, аж вся земля звеселила.
Щедрий вечір, добрий вечір, аж вся земля звеселила.
І сходіться, християни, сам Ісус Христос межи нами. Щедрий вечір, добрий вечір, сам Ісус Христос межи нами.